Друзі, всім привіт! Чисто Xobby знову з вами на зв'язку. Сьогодні такий майже весняний чудовий деньочок. Виїхав на природу, така гарна весняна природа, синички співають, але гарна природа у нас лише з однієї сторони. З другої сторони на нас чекає також гарна природа колись в минулому, а зараз стихійне сміттєзвалище. Сьогодні у мене перший вихідний за цих два тижні і захотілося кудись проїхатись, десь трішки відпочити. А відпочинок у мене досить специфічний. І хоча спостерігаємо ми тут не зовсім естетичну та гарну картину, але я себе завжди заспокоюю, що лікарі в своїй практиці також часто спостерігають не зовсім естетичні та гарні картинки. А я себе рахую трішечки зовсім непрофесійним, аматорським, але лікарем природи. Ви запитаєте, що ж саме сьогодні привело мене на цей смітник? На цей смітник мене привело скло, а саме склобій. Минулого разу в минулому відео я непогано здав свої скляні запаси, запаси склобою, такого неприйомного скла, некондиції, і зрозумів, що зараз на цьому етапі цей товар має певну ціну, і його навіть вигідніше збирати, ніж металолом, металобрухт, тому що металобрухт потрібно шукати металошукачем, потрібно копати, трудитися, а коштує він зараз три копійки. Скло коштує також три копійки, вдвічі дешевше металобрухту, хоча сьогодні ми збираємо біле скло, яке коштує майже так, як і металобрухт, а збирати його взагалі немає ніяких проблем. Взяв корзинку в руки, пішов, назбирав за дві хвилинки повна корзинка, за декілька годин повний причіп. Цим ми сьогодні і займаємось. Буквально хвилинок двадцять ми ось походили, принесли кожен по дві-три корзинки, і ось така кількість склобою. Ми вибираємо сьогодні тільки білий, дорожчий склобій, уже в нашому причепі. Продовжуємо працювати. Збирати скло абсолютно не важка робота. Сьогодні заважає тільки вітер. Ось вийшов, вийшов з машини кілька метрів по краєчку. Такі величезні пляшки з-під горілки. Будь ласка, збирай скільки хочеш. Я так розумію, це ось ці всі пакети забиті склом.
Назбирав і поніс в причіп. Моя переносочка корзинка не прилаштована, щоб однією рукою її носити, а рука зайнята камерою, тому скористаємось апгрейдом, якщо витримає. Так непогано нагружена. Ні, не витримає, треба кращу паличку знайти. Ось так чудово, бур'янина тримає. Я сьогодні не один. Зі мною Паша, він не міг не долучитись до такої чудової прогулянки. Висипеш. Тому у нас причіп наповнюється швиденько. Менше годинки ми ходимо, а вже ось так у нас непогано скла. Скоро будемо складати в мішочки і в машину. Попутно попадаються цілі склади алюмінієвої баночки. Ну, відповідно, її також забираємо. Ох, сьогодні вітрюганище.
Тебе чехол випав.
Чудово ми провели час. На жаль, дуже-дуже-дуже сильний вітер, тому знімати зовсім немає ніякої можливості показати вам цей процес. Але, в принципі, що тут за процес? Зайшов, назбирав, вигрузив причіп. Десь годинки дві ми потратили на повний наш причіп, плюс ось ще це потрібно все розмістити. Зараз загрузимось, поп'ємо чайку, будемо відправлятися додому. Ну, загалом ось така картинка, буквально за кілька годин. Важко було? Важко?
Та так. Без привички.
З дивану завжди важко ставати, так? Скільки ми потратили? Годинки дві? Не більше? Так. Шнуруємось, їдемо додому. Вже перевдягнулися, стали більше схожі на людей, чим на бомжів. На сміттєзвалищі, ви як бачите, картина не змінилася, і хтось може сказати, що це абсолютно безглузда затія, адже що ми там витягнули? Тобто ми не позбулись сміттєзвалища, все як було, так і є, ці кучі сміття. Але, тим не менше, я впевнений, перше, ми заробимо якісь гроші, які ми дізнаємось завтра, тому що сьогодні прийомочка зачинена.
А друге, ми витягнули з сміттєзвалища цінні ресурси і не дамо їм пропасти. Я кажу, що у нас в причепі десь кілограм триста, Паша думає, що двісті. Як думаєте ви, напишіть в коментарях, а також по можливості підтримайте відео лайком, адже чим більше людей подивиться це відео, тим, можливо, знайдеться ще такі дурні, як ми, які поїдуть на сміттєзвалище і врятують трошки сміття, зробивши зі сміття вторресурси. А там, де двоє, це вже колектив, а колектив – це сила.
А ми вирушаємо на мойку, мить машину.
Залишимо наш прицепчик до завтра тут, на території, під охороною, а завтра вже на прийомочку. Маленький замочок такий пристебнув. Все, я вже прибув на свій імпровізований склад вторресурсів. І оскільки в мене сьогодні вихідний, один з небагатьох вихідних днів в цю пору, то потрібно трішки тут прибратися, адже в мене не тільки весь сарайчик закиданий, а й ось тут зібралась така кіпа неперебраного картону, також стрейчу. Ось тут картоном закиданий майже весь сарайчик. Потрібно зараз це все розібрати, скласти. Картон у нас, на жаль, трошки в ціні впав на п'ятдесят копійок. Зараз приймають три гривні п'ятдесят копійок, на деяких прийомках чотири гривні. Але що так, що так, це досить низько і тому немає абсолютно ніякого бажання картон зараз здавати. Тому поки що його, поки є де складувати, складуємо. Отже, займаюся справами. А з вами ми, мабуть, уже побачимось на прийомочці по склу. От ми вже і на прийомочці.
Це наша маленька кучка. Зовсім чогось маленька. Ну, зараз узнаємо, яка тут вага в цій кучці скла. Це з минулого разу я здавав тиждень тому назад, два тижні вже тому назад. Опа, уже не за даром. Підсумки зараз підіб'ємо. Гроші є даже. Все починалося з кави, кавою і закінчується. Але тепер ми п'ємо вже не якийсь придорожній шмурдяк, а нашу улюблену каву з нашої улюбленої кав'ярні, адже тепер ми багаті. Тепер підіб'ємо підсумки, що ж по результату приніс нам наш бомж-вояж. Ближче до точної цифри був я, у нас було триста двадцять кілограм білого склобою. Після зважування показало саме таку цифру. Склобій приймають по дві гривні п'ятдесят копійок за кілограм, білий склобій. І така вага, така кількість принесла нам суму вісімсот гривень. Оскільки я ближче вгадав нашу вагу, то я отримую три бумажки, Паша одну. Ладно, шучу. Ділимо порівну. Топливо ми затратили десь приблизно чотири літри на все про все, і на поїздку на сміттєзвалище, і на поїздку на здачу, тому що це все знаходиться поряд. Тому двісті гривень можна вирахувати на транспортні затрати. Але їхали ми не за грошима, а за інтересом. Ну, в принципі, інтерес є і в грошах також. Ну, а на сьогодні у нас все. З вами був Чисто Xobby і Паша. До нових зустрічей. Па-па!